Сьогодні мультимаскінг. Спочатку очищую шкіру за допомогою очищувального засобу, у мене TimeWise Repair. Потім наношу маску для глибокого очищення шкіри на основі вугілля. На цю маску ще кажуть маска-пилосос. Вона добре очищує пори, видаляє зайвий жир, бруд, робить шкіру більш чистою, світлою та свіжою. Тримаю маску 10 хвилин. Після цього зволожувальна маска гель. Вона дуже добре зволожує шкіру, в складі містить гіалуронову кислоту, насичує шкіру киснем, робить її більш свіжою та наповненою. Тримаю 10 хвилин. Потім маску змиваю і наношу тонік. Тонік – це моя любов, він не містить спирту, дуже гарно зволожує, доочищує шкіру, відновлює кислотно-лужний баланс. Ці дві сироватки в парі створюють потужний ефект. Бустер ферулова кислота з ніацинамідом освітлює пігментні плями, поліпшує колір обличчя. Живильна сироватка С плюс Е допомагає освіжити тон шкіри, живить шкіру і є потужним антиоксидантом. Оновлювальний крем для шкіри навколо очей бореться з ознаками старіння і має гарний ліфтинг-ефект, розгладжує зморшки та освіжає шкіру навколо очей. Завдяки такому зручному аплікатору можна ще зробити масаж. І в завершенні догляду обов'язково зволожувальний крем. В мене денний крем з сонцезахисним фільтром SPF 30. Мені дуже подобається результат.